Ми команда
Фаєрмен! Знаєм, як боротися з вогнем.
Ми команда дружня й славна. Про безпеку дбаєм здавна.
У безпеці наша сила. Це дає нам суперкрила.
Наше завдання
Дітям і дорослим допомагати.
Протипожежні засоби вивчати.
Причини небезпеки виявляти і професію рятувальників рекламувати.
Ми ті, хто знає, як влаштувати пінну вечірку у ліцеї, зірвавши пломби з вогнегасників. Але робити цього не дозволяємо нікому.
Ми ті, хто знаємо, де найбільш безпечне місце в укритті.
І знаємо, де найкраще ловить Wi-Fi. А ще у нас найбільша колекція сірників, які ми відібрали у молодших школярів. Ми все їм кажемо, що сірники – це не іграшки. А спалити краще зайві калорії, ніж школу.
Хлопці, а ви знаєте, що гасити найважче? Що? У мене друг пожежник, то йому найтяжче гасити свій кредит.
А мого друга недавно звільнили з ДСНС.
Чому?
Він дуже любив довго дивитися на вогонь.
Та де так можна робити пожежникам? І взагалі, якщо бачиш ти вогонь чи дим, телефонуй
101! Не хочеш мати з вогнем халеп, послухай правила у стилі реп.
Для розваги і для гри сірники не бери. Не розпалюйте багаття ані в лісі, ані в хаті. Пожежу гаси на етапі загорання. Роби це без вагання.
Як не хочеш мати клопіт і великі збитки, вимикай і йде з дому електричну плитку.
Пам'ятайте кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край.
У розетку спалюють речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити.
Fireman, fireman, fireman.
Ми фаєрмени, наше головне завдання – пожежна і безпека виховання.
А знаєте, хлопці, коли вогонь не треба гасити? Коли? Коли горить ворожий танк. Хай вогонь в серцях палає.
А пожеж хай не буває.